Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної вечірньої варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це не людина шукає Бога, це Бог шукає людину. Знаєте, сьогодні неділя, неділя всепрощення. І де, знаєте, так подивився в інтернет трошки, полистав соцмережі. Черговий раз мене, знаєте, з одного боку дивують люди, з іншого боку вражають і до деякої міри розчаровують. Ще років двадцять-двадцять п'ять тому, та, я би міг ще зрозуміти, коли говорили про Масляну, що ми святкуємо Масляну. Але зараз, коли вже стільки років ми вийшли з-під цього радянського ярма, коли стільки років вже дозволено, щоб люди, щоб серед нас була церква, люди далі живуть цими забобонами, люди далі живуть цими язичними традиціями, тим, що не належить нам, християнам. І особливо, коли християни говорять про сьогодні день масляної, треба їсти млинці, вареники. Мене це, знаєте, обурює. Обурює і той момент, що так, всі багато, хто вважає себе християнином, багато посилають різних, знаєте, ось цих відкриточок. Простіть мені, неділя прощення, маємо всі прощати. Але що ми дійсно зробили як християни? Чи ми зробили те, що від нас сьогодні вимагається? Момент прощення. Чи ми дійсно простили? Я думаю, що так, багато хто з цього, з нас це зробив. Попросили прощення своєї сім'ї, рідних, близьких, знайомих. Але чи ми просили прощення у Бога? Бо перший, кого ми ображаємо своїми вчинками, це є Бог. Це є той, який сотворив нас, той, який дарував нам життя. Це той, який подарував нам цей світ, найкращий світ, з гарними умовами для життя, який, на жаль, ми руйнуємо.
Ми руйнуємо те життя, яке нам дав Бог. І от хоч чомусь я сьогодні не бачу жодної, знаєте, відкриточки, смайлика про те, що просімо прощення в Бога. Того, який нас любить, а якого ми ображаємо. Той, який заради нас помер, а ми нехтуємо його смертю. Ми занедбуємо цю смерть. І, як на мене, сьогодні ось ця фраза, що це не людина шукає Бога, а Бог шукає людину, є актуальною, яка пояснює, що таке прощення. Бо коли людина не просить дійсно прощення в того, який йому, їй не задав ніякого болю, жалю, натомість вона його ображає. Якщо людина при цьому не просить Бога прощення, чи можемо ми називатися тоді людьми? Чи можемо ми називатися тоді християнами? Чи можемо ми просити в Бога перемоги в цій війні, якщо ми не цінуємо життя? Якщо для нас це сьогоднішня неділя, цей сьогоднішній день, це заклик для того, щоб просто перепостити якусь фотку, щоб зібратися разом, поїсти млинців, вареників і, і, і зробити, знаєте, фотку і виставити в соцмережі масляна. Чи, на, знаєте, роздягнутися, як ті ряжені, біля вогня стрибати, знаєте, приносити, спалити якесь там чучело чергової масляної, чи що там. Хіба це є для нас, християн, важливим моментом цього дня? Хіба в цьому полягає сенс прощення? Ми маємо перше просити у Бога вибачення. Вибачення за свої гріхи. Вибачення за те, що ми ображаємо Його. За те, що ми руйнуємо той світ, який Він для нас подарував. За те, що ми настільки стали самозакоханими, що Його відкидаємо з свого життя. А коли щось стається в нашому житті, то зразу ж біжимо до Нього. Падаємо на коліна і кажемо: допоможи, рятуй. А якщо ти не врятуєш, то ти не Бог. А те, що все життя ми його принижували, ображали, насміхали з нього, нас це не обходить.
Неділя всепрощення, радше і початок Великого посту, який ми завтра розпочнемо, мав би починатися з того, що ми просимо вибачення у Бога. І от коли ми дійсно усвідомимо, що своїми вчинками ми в першу чергу Його ображаємо, ми зможемо подолати свій гріх. Ми зможемо подолати свою гординю. Ми зможемо тоді бути тими, які не схожі на наших ворогів. Сьогодні ще й вибори в Росії. Знаєте, на днях е, прочитав е, привітання е, когось з міністрів, європейських міністрів, які вже привітали Путіна з перемогою. І дописав з перемогою там, де немає демократії, там, де немає вибору. Знаєте, якщо ми не будемо просити у Бога вибачення, якщо ми не будемо шукати Бога, то ми перетворимося на країну, яка називається Росія. Ми будемо жити, як вони. Ми будемо мати такого президента, як у них. Ми будемо такими, як вони. Не повинен Бог шукати людину, бо Він нас створив, Він наш Творець. Це ми, Його творіння, повинні Його шукати. І якщо ми хочемо знайти Бога в своєму житті, то маємо просити в Нього вибачення. Тобто прийти на сповідь і в сповіді, сповідаючи зі своїх гріхів, ми приносимо Йому своє вибачення. Якщо ми хочемо перемоги в цій війні, то знову повернімо Бога в своє життя. Знову шукаємо Бога, а не людину. Берімо в союзника Бога, а не думаємо, хто нам має дати зброю. Коли ми візьмемо в Бога свої союзники, то Він все зробить так, щоб ми мали засоби, інструменти, можливості для перемоги. Тож ось цю фразу, яку висловив архієпископ Шин, давайте змінимо в своєму житті. Давайте будемо тими, хто шукає Бога. Людина має шукати Бога, а не навпаки.
Бо так є правильно. Бо коли Бог шукає людину, значить цей світ програє. А ми маємо бути переможцями. Шукаймо Бога, відкриваймо Його в своєму серці через сповідь. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву.
Нагадую, що завтра у нас розпочинається Великий піст, і перший тиждень посту з понеділка по четвер вечора ми служимо канон Андрея Критського, на який я ласкаво всіх запрошую. А зранку ми в восьмій годині будемо служити сорокоуст за померлих, в дев'ятій годині є хвилина мовчання, і після неї розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!